Анатолій Дмитрович зустрівся з футбольним активом області. Він ознайомив присутніх з основними тезами своєї передвиборної програми.
Массовый футбол, любительский футбол, основа всего футбола. Вот этим футболом мы будем с вами заниматься. Красной строкой выделим детско-юношеский футбол, на который будет особое пристальное внимание обращено всей моей команды, но и всего нашего футбольного хозяйства.
Не залишив Анатолій Коньков поза увагою і професіональний футбол. За його словами, глибоке занепокоєння викликає зменшення кількості команд у нижчих дивізіонах чемпіонату України через фінансові проблеми. Крім того, кандидат у президенти Федерації футболу України висловився за більш тісну співпрацю федерації з Прем'єр-лігою та Професіональною футбольною лігою України.
Наша федерация работает по договору, и мы дальше планируем по такому же договору работать, но может расширить рамки и полномочия там премьер-лиги или Федерации футбола в этом договоре, для того, чтобы мы взаимно решали проблемы, которые стоят перед премьер-лигой, и они взаимно нам помогали, особенно в финансовом плане, для того, чтобы мы занимались массовым футболом.
Анатолій Коньков наголосив, що назріла необхідність змін і всередині самої федерації. Її діяльність має стати більш відкритою та прозорою.
На этом доме, который построен в Киме, доме футбола называется, висит красивый лозунг «Єднаємось заради футбола». Но я уверен, что из вас ни один человек не мог преодолеть тот барьер, который стоит при входе в этот дом футбола. Потому как я сам попытался и тоже не сумел. Потому что это какая-то сегодня закрытая организация. Я так понимаю, что при нашем молчаливом согласии, то, что мы все молчали, одобряем и так далее, вот это все и происходит.
Анатолій Коньков відповів на запитання футбольних активістів Черкащини. А вони, в свою чергу, побажали йому перемоги на виборах і втілення всього наміченого в життя. Олег Кукс, Анатолій Усіков, ВІККА Спорт.